Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп для близнюків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Близнюки звикли бути в центрі уваги, ніяк не можуть зрозуміти, чому обранець цурається їх. Самозакоханість близнюків просто розчаровує партнера. Близнюки повинні порозумітися зі своїм коханим і переконати його, що їм потрібен тільки він, але це слід робити, якщо вони впевнені в щирості почуттів партнера. Значить, у рік синьої змії активізується вісь катастроф, спалений шлях. Ось ми поглянемо. Ось це ну, місяць близнюків, коли сонце йде по місяцю, це шостий місяць. От, і ось спалений шлях, ось тут от він знаходиться, бачите, і якраз сонце з'єднується з Меркурієм і активує, дуже сильно активує цей, значить, шлях, вісь катастроф, спалений шлях. Тому цей рік стане для близнюків роком випробувань та непростих рішень. Незважаючи на легковажність і легкість у поведінці, близнюки можуть проявити себе найсильнішими особистостями в духовному плані. І в двадцять п'ятому році доведеться переглянути багато цінностей та пріоритетів. Якщо зовні все залишиться начебто на своїх місцях, то у внутрішньому світі відбудуться глобальні зміни. Хоча близнюки з ентузіазмом хапаються за будь-яку роботу, але при цьому в їхній душі оселиться сумніви, а чи тим шляхом вони йдуть. Є великий ризик того, що за багато справ близнюки братимуться швидше за інерцією, не проявляючи до цих, значить, справ щирого інтересу. Це згубно позначиться на їхньому самопочутті, викличе втому та апатію. Тому для оточуючих буде незрозуміло, чому інтелігентний, чарівний та доброзичливий близнюк раптом стає іноді дратівливим та саркастичним, щоб не виявилась двоя-, двоякість, двоїстість, не псувались стосунки, намагайтесь займатися тільки тим, що подобається вашому серцю.
та близько до вашої душі. Якщо ви зможете направити свою комунікабельність у потрібне русло, то успіх на будь-якій ниві вам гарантовано. Рік відкриває безмежні можливості зростання, якими скористаються далеко не всі близнюки, бо просто не розглянуть їх. Значить, гроші. Близнюки легко ставляться до матеріальних благ і спокійно розлучаються з грошима. Але в рік синьої змії, коли буде активована вісь катастроф, потрібно виявляти розсудливість, оскільки можна не тільки отримати великий прибуток, але й зазнати величезних втрат, від яких нелегко буде оговтатись. Для близнюків існує ризик надмірних, надмірним захопленням заробітком грошей, через що іноді вони не зможуть зупинитись перед сумнівними операціями. Прагнучи матеріальної незалежності, вони пускатимуться в брудні авантюри, не відчуваючи при цьому жодних мук совісті. Для них немає нічого поганого в тому, щоб когось обдурити, а потім замолити свої гріхи. Рік синьої змії викликатиме у близнюків азарт та відчуття великих грошей. Тому близнюки не захочуть упустити жодну з можливостей, щоб розбагатіти, щоб успіх не відвернувся від близнюків і не обернувся для них катастрофою, необхідно відмовитись від брудних та аморальних дій у веденні фінансових операцій. Можливо, слід частину коштів витратити на благодійні цілі, допомогу слабшим, родичам, близьким друзям. У дві тисячі двадцять п'ятому році великі гроші потрібно швидко витрачати, бо як тільки ви почнете накопичувати, то надходження зменшуватимуться. Тому у цей рік гарний час для придбання квартири і машини. У фінансовому плані близнюки не знатимуть відмови, але такий напружений ритм може позначитись негативно на загальному самопочутті та настрої. Тепер кар'єра близнюків. Гарний час у вашому професійній діяльності. Завдяки товариськості та комунікабельності близнюків з'являться привабливі пропозиції про співпрацю. Важливо тільки усвідомлювати, чого хочуть від вас. Разом із добрими перспективними пропозиціями з'являться й дуже сумні, сумнівні.
на межі закону. Вмійте відокремлювати зерна від полови. З'явиться можливість швидко злетіти кар'єрними сходами. А ось друга половина року буде напруженою. По-перше, близнюки вестимуть бурхливе особисте життя, а доля підкине їм ще й нові можливості на роботі. І часу на відпочинок зовсім не залишиться. Найголовніше завдання на цей період – правильно розподілити свій час. Якщо ви зіткнетесь з проблемою на роботі, не заплющуйте на неї очі, а сміливо ви вирішуйте її. І тоді ваша кар'єра піде вгору. Якщо ж залишите все як є, то втратите свій шанс на зміни, які повторяться дуже нескоро. Надійдуть серйозні пропозиції зайняти нову посаду або змінити сферу діяльності, і близнюки дадуть відповідь на це позитивну. У робочому плані такий поворот дуже обнадійливий, але ви можете пропустити якісь важливі моменти в родині або стосунках з друзями. Не дозволяйте новій, захоплюючій та перспективній роботі повністю поглинути вас. Деяких близнюків поставлять перед вибором сім'я чи кар'єра. Варто визначити, що більшість представників цього знаку виберуть друге – кар'єру, бо дуже цінують свою незалежність, а висока посада дозволяє це відчути повною мірою. Тепер гороскоп здоров'я. Бурхливе особисте життя, відміна фінансова ситуація та успіхи на роботі дуже несприятливо позначаться на здоров'ї близнюків, якщо не залишити часу на відпочинок о, та розслаблення. Слабке місце близнюків – шлунково-кишковий тракт. Багатьом близнюкам у двадцять п'ятому році доведеться звернутися до гастроентеролога. Не відкладати візити та ретельно виконуйте всі його рекомендації. Цього року варто приділити особливу увагу своєму харчуванню. Причому слідкувати варто не лише за якістю їжі, але й за режимом її прийому, щоб не було серйозних наслідків. Також можуть виникнути проблеми зі шкірою. Насичене життя близнюків не дає часу для відпочинку, що дуже несприятливо позначається на зовнішньому вигляді. Намагайтесь відмовитись від шкідливих звичок. Дуже велика ймовірність нервових навантажень та стресів.
Це може призвести до депресивного стану та повного занепаду сил. Тому знаходьте можливість частіше відпочивати та розслаблятись, хоча кілька днів на місяць виділяйте для повного відпочинку від роботи. Не варто переоцінювати можливості свого організму, який аж ніяк не залізний і потребує відпочинку. Також велика ймовірність у цьому році частих простудних захворювань. Приймайте вітаміни і за першого ж нездужання терміново починайте лікування. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі близнюки, всього найкращого, здоров'я міцного, щастя, успіхів. От, до побачення, дорогі друзі. Дякую за увагу.